Що дає целібат для священника? Невже це Богові потрібно? Слава Ісусу Христу! Дуже дякую за запитання. Ну, Богові це точно не потрібно. Бог самодостатній, і ми йому нічого не можемо додати і нічого забрати від нього. Питання в тому, що нам потрібно. Ісус Христос у Євангелії від Івана дуже гарно каже: «Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває у мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене нічого не можете робити». Отже, відповідь на запитання, що нам потрібно, є очевидна. Нам потрібен Бог. І целібат, як, власне, і одружений стан, допомагає священникові шукати Бога, допомагає священникові бути з Богом. А отже, є корисний для того, хто розпізнає, що в такому стані хоче служити Богові, а також тим людям, до яких покликаний.